Не може бути Майданом акція протесту, на яку виходить кілька тисяч людей. Майдан — це коли в Києві на вулиці 500 тисяч людей або 300 тисяч людей, і вони готові в мороз і в холод стояти і захищати, коли в них стріляють, або в них, значить, там на них рушить поліція, вони готові стояти до кінця. Тобто те, що ми в останній період отримали, це акція протесту, якою я позитивно ставлюся. Я взагалі ставлюсь позитивно до акції протесту, бо наша теза українців не мовчати, а захищати свою національну гідність і своє право на правду, на те, щоб говорити і так далі. Але перше, скажу, що до Майдану це не має жодного відношення. Перша позиція. Друге, може це якби дивно для вас прозвучить, але насправді це якби те, що от я прочитав на картонках, да, і послухав інтерв'ю, це фактично риторика команди Зеленського під час президентської виборчої кампанії, коли він балотувався у 2019 році. Це російське матерне слово, і якби це стьоб з попередньої влади, яка неспроможна, імпотентна і так далі, і так далі. Фактично, що відбулося? Тобто ці люди, які точно в своїй масі, не треба обманювати нас, голосували за Зеленського, да, вони не хотіли корупції, не хотіли баригу Порошенка, хотіли щось нове, свіжих людей, тих політиків, які засиділися при владі і так далі. Значить, і вони, це був, значить, типу, як той казав, значить, хоча б посміємося, да? Вони стібалися з попередньої влади, значить, вони цитували Зеленського, який на різні там речі посилав парламент, розстрілював його і так далі, і так далі. І тепер виявилося за 6 років, що команда Зеленського, значить, не гірш, не краще, а ще гірше попередньої влади. І вони, використовуючи форму команди Зеленського, значить, російське матерне слово, значить, цей стьоб, значить, приколи і так далі, і так далі, почали стібатися з Зеленського, його команди, з їхнього хамства, брехні, недолугості, непрофесійності методами, якими ця команда прийшла до влади в 2019 році. Тому, з одного боку, я за будь-які акції, які проти авторитаризму, проти хамства і так далі. І я якби морально був на стороні цих молодих людей. Але, умовно кажучи, ідеалізувати, що це для нашого покоління це якийсь орієнтир і символ моральності і так далі, це неправильно.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.